Добрий день! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса, це канал про в'язання. І сьогодні в мене звіт е, за перший день у марафоні, який проводить Оля Дібріна, п'ятсот брелків за двадцять вісім днів. Я собі ставила мету сто, але, дивлячись по результатам першого тижня, навіть сто я не зв'яжу. Ну, то не, не, не сама велика проблема. Нав'яжемо ще сто, зв'яжу за два місяці, значить. Так, я почала в'язати, перше, що я почала в'язати, це ось такі брелочки е, Демогоргон. Я їх зв'язала вісім штук. Але в мене в наявності залишилось вже п'ять. Загалом я їх вже зв'язала десять, і от залишилось п'ять. Вони маленькі, але забирають багато часу, бо тут ручки оці на чотири стовпчика по кругу. Ну і загалом, якби, дрібні деталі. Хоча б радує те, що не треба там, хотіла сказати, не треба оформлювати обличчя, хоча з іншого боку ці білі штучки вишивати також займає час. Так, вісім демогоргонів в мене. Далі я зв'язала два котика. Ось такий і ось такий. В мене в наявності є, зараз точно скажу, шість штук. Два рудих, два білих, один сірий, один коричневий. І я казала, де був огляд всіх моїх брелків, що я хочу зв'язати ще одного сірого, одного коричневого і два чорних. Але сірого світлого я не захотіла, зв'язала ось такого темненький, такий, як він асфальтовий, дуже симпатично вийшов, мені подобається. І одного чорного. Два. Це вже десять брелочків. Ой, десять. А, ну да, десять. десять. Далі я <laughs> взяла щось легке. Зв'язала ось такі три бджілки. Хотіла п'ять, але і бджілки набридли мені. Ну, хоча б три. В мене є ще три в наявності, то шість штук, я думаю, достатньо буде. Вистачить. Це тринадцять. Правильно? Начебто тринадцять. Загалом відео в мене буде <laughs> дуже коротеньке, я вже зрозуміла. Далі я зв'язала два своїх стічика ось таких рожевих. В мене є сині, а рожевих, синіх в мене чотири, рожевих тільки два. Теж було б гарно зв'язати ще хоча б парочку. Але не знаю, як в мене дійдуть руки. Я просто що в'яжу не... Ну, якби я в'язала тільки брелочки, то, можливо, я б встигла там, скільки, це чотири ти... за, за тиждень двадцять п'ять штук, так треба? Ну так.
Але так як я в'яжу не тільки брелки, я ще нав'язую маленькі іграшки і, і ще там замовлення паралельно в'яжу. Ну, коротше, не можу я займатися тільки брелками, тому, тому так виходить. Хоча, в принципі, в мене було до цього, що я за тиждень двадцять один брелок зв'язала. То, і, і трошки, якщо піднажати, то, в принципі, я б могла встигнути, але, ну, вже як є. І ось такі два котика зе ес у. Один руденький, також я їх хотіла більше, але так оце довго вони стільки забирають часу, що я вже просто не витримала. Хоча в мене ще є зв'язані вушка ще на одного руденького. Ну, подивимося. Подивимося, як воно буде, як прийде <laughs> натхнення до мене чи ні. Так, це у нас вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, сімнадцять штук. За тиждень сімнадцять штук. Сьогодні я ще нічого не в'язала, сьогодні неділя, в принципі, ще сьогодні, якщо я щось в'яжу, то можна сюди врахувати. Але я зараз в'яжу трошки інше, не брелки. Маленькі іграшки дівчата, я, я бачила там в чаті, в Телеграм, враховують і маленькі іграшки в брелки, ну, плюшеві, але я не хочу. Я от хочу брелки, саме брелки, які я буду продавати саме брелками. Я вирішила, щоб відео не було аж прям сильно таким коротеньким, то додати ще, як я їх повішу сюди на стійку свої брелочки. Так, тут зверху в мене висіли демогоргони, два або три, я коли знімала відео, не пам'ятаю, скільки в мене їх було, в мене їх забрали. І ось я вішаю новенькі п'ять штук. Чесно, в планах в мене ще п'ять до ярмарку, бо мені здається, їх розкуплять. Я до цього була на ярмарку, в мене їх не було, я навіть, я казала, що їх в'язати не буду, не хочу, але до мене підходила, <clears throat> підходила дівчинка, запитувала. І я думаю, якщо вони будуть, то їх будуть купляти. Так, що тут далі у нас? Котики. Ой, як класно, скільки котиків. <laughs> Хоча б котиків в мене достатньо. Так, тут, мабуть, ми приберемо це і повісимо сюди поруч рожевих стічів. Це, мабуть, не Стіч, а Енджел, да? Стіч і Енджел. Я мультики просто не люблю, не дивлюсь, тому я не знаю. Я тільки в'яжу цих персонажів. Так, що в мене залишаються? Бджілки. Де в мене бджілки? А, ось вони внизу бджілки. Додаю сюди свої бджілки. Ні, ну мені вже подобається. Начебто і набагато зв'язала, але все одно так трошки вже, просто що я її навіть рухаю, вона зазвичай в мене так легко ходить, а тут так рухаю, вона вже така увесиста, знаєте, <laughs> має, має якусь вагу. Так, і от проблема з котиками зе ес у. Я їх завжди вішаю тут зверху. Я так зазвичай вішаю зверху ті, які в мене якби ходові.
То мені доведеться щось прибрати. Що прибрати? Ну, мабуть, оце. Вони тут три по одному, хоча конячки також я буду ще дов'язувати. Не знаю, встигну я в цьому <laughs> марафоні чи ні, але все ж таки я їх планую. І вішаю сюди своїх котиків. Хоча, чесно кажучи, мені здається, що котики <laughs> достойні більш якогось поважного місця, не просто висіти з якимись іграшками, ну, в смислі, з брелками, а щоб в них якась була, знаєте, окрема <laughs> стійка. Якби в мене їх було штук двадцять, то можна було б якусь маленьку таку стійку саме для цих котиків е, З С У купити. <clears throat> Але також це ще її за собою возити треба. Ну, ось такий результат в мене. Давайте зараз це сюди довішаю змію. Оці, чесно, які в мене по одній, змія, морозиво, а там ще, я їх, е, була в мене така задумка, їх прям зі знижкою скинути в одну коробку якусь маленьку, ну, не коробку, а такий контейнер, ось такий, наприклад, може трошки більший, і просто поставити їх там за якусь мінімальну ціну, просто щоб їх забрали. Є такі, які, наприклад, цей кит, я його більше не буду в'язати, а він один, оце туди-сюди мені тіліпається, катати його за собою, ну, якби не бачу сенсу, тому, скоріш за все, я зроблю якусь таку коробочку, скину туди і, ну, типу, зі знижкою продам. Подивимося. Поки що вниз сюди повішаю, але балерину капучино теж треба зверху, бо її внизу не видно. І люди не побачать, що вона є. Класно стічі, до речі, виглядають. Я так довго збиралася їх зв'язати рожевих, а потім, коли вже побачила, що дівчата в'яжуть і в'яжуть, думаю, ну, блін, давай вже. Не шукай відмазок. Клас, мені вже подобається. Аж на ярмарку захотілося. Ну все, на цьому буду з вами прощатися. Коротеньке відео таке вийшло, бо не в'язала я багато. Я паралельно знімаю ще влог, ну, такий собі влог, те, що в'яжу іграшки, тому, тому <laughs> це відео вийде перше, а то вийде, ну, мабуть, через декілька днів. Подивимося, дивлячись, скільки я назнімаю, нав'яжу і яка буде, забула слово, <laughs> тривалість, згадала, яка буде тривалість відео. Якщо там нічого не буду викладати, то не буду викладати. Всім бажаю мирного неба над головою, побільше світла нам, побільше натхнення і вільного часу, що немаловажно. Бо теж я оце надивилась, у всіх діти хворіють, і в мене захворів. Тому завтра ми замість того, що <laughs> відвести до школи його і в'язати, я поїду до лікаря. Тому це також вже такі, знаєте, Препятствия, тому. Але все одно мені, мені подобається, що є такий марафон, все одно, якби ти себе стимулюєш тим, щоб зв'язати хоч щось, щоб хоч щось показати. Все, на цьому точно все. Прощаюсь з вами, зустрінемось у наступних відео. Пока!